Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 31 січня на ранок російська армія знову намагалася висадити десант поблизу волинського кордону, як на початку вересня, про що ми повідомляли в попередніх відео з посиланням на телеграм-канали, та проводила тренувальні навчання, проте невідомі добровольці здійснили декілька пусків з ПЗРК «Ігла». Один із них був успішний, як минулого разу. Мешканці Бреста могли почути гул, а згодом і зарево, пише білоруський партизан. Лукашенку вже доповіли, збирається терміново закрити нарада. Зовсім скоро у всіх офіційних ЗМІ появиться ця інформація. Пише телеграм-канал, за даними партизан, на борту було понад 70 десантників, не вижив ніхто. Доля тих, хто здійснював пуски, невідомо. Можливо, мова може йти про опозиційно налаштованих білоруських військових. Паралельно з цим, як і на сумському кордоні та й у Волині та Рівненщині, білорусі постійно посилають диверсійні групи на розвідку та попсувати нам нерви. На волинському кордоні навіть перший загиблий під час бою з окупантами. Втрати білорусів значно серйозніші. За останні дні вони забрали понад 19 тіл розвідників-десантників. Вивозили камазами в Брест. Основними напрямками для вторгнення Білорусі в Україну можуть стати Волинське та Рівненське. Про це в колонці для НВ написав військовий експерт Олег Жданов. Основні напрямки для вторгнення Білорусі в Україну – це може бути Волинське і Рівненське. Думаю, що далі вони не підуть, зазначив експерт. Жданов також підкреслив, що Лукашенко буде переслідувати відразу дві мети, вторгаючись в Україну. Основна мета цього вторгнення, по-перше, спроба відкрити другий фронт, щоб ми воювали на два фронти. Будь-який військовий вам скаже, що це дуже важко, ще ніхто не вигравав війну на два фронти. А друге і не менш головне завдання – це спроба відрізати Україну від західної допомоги, заявив Жданов. Він також підкреслив, що буде перерізання основних шляхів доставки західної допомоги та озброєння України. Вторгнення наземного угрупування може відбуватися в напрямку Луцьк, Львів або Рівне Львів або Рівне Тернопіль. І буде перерізання основних шляхів доставки західної допомоги та озброєння Україні. Вторгнення здійснюватиметься військовими колонами, як це робили росіяни в лютому. На Волині та в Рівненській області місцевість така, що особливо в передбойовому порядку не підеш, і вони будуть змушені в колонах висуватися і заходити на територію України, заявив експерт. Він також зазначив, що перед вторгненням Білорусь буде обстрілювати Україну ракетами. Обов'язково наземному вторгненню передує масований ракетно-авіаційний удар. Потім, за можливості, якщо є досяжність дальності, вступає артилерія, а потім тільки висуваються війська. Але війська вже йтимуть під прикриттям авіації та ракетних військ. У нас є чим зустрічати і ракетні війська, і авіацію. Що стосується ракетних військ, то наша система ППО буде намагатися в міру сили можливостей боротися із ракетами, що летять з боку Білорусі. Ну а вже сухопутні війська будуть вирішувати основну долю військ вторгнення, заявив експерт. Армія Білорусі нині перебуває під сильним тиском військ РФ. Від початку повномасштабного вторгнення постійно готується до війни. Зокрема, за наказом диктатора Олександра Лукашенка в армії Білорусі модернізували озброєння, яке було отримане з РФ. Про це в ефірі телеканалу «Еспресо» розповів засновник ініціативи «Байпол», яку створили колишні білоруські силовики, що виступають проти режиму Лукашенка, Олександр Азаров. За його словами, білоруських військових перетворюють на зомбі, з них намагаються зробити людей проросійського світу без Власної національної ідентичності. Сили спеціальних операцій від початку війни перебуваючи на кордоні з Україною, а зараз, за нашою інформацією, вони вже звідти зняті та повернулися на місця дислокації. На кордоні переважно відбуваються розвідувальні заходи та дії. Туди скеровуються підрозділи РЕБ, встановлюються локатори для проведення розвідки. Постійно виїжджають групи, які контролюються білоруськими прикордонниками, але реально армія вже в принципі підготовлена до вторгнення в Україну, сказав Азаров. Разом з тим він наголосив, що білоруські військові не хочуть брати участь у безпосередніх воєнних діях на території України. Вони усвідомлюють, що це призведе до катастрофічних наслідків. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.